Привіт усім, хто завітав на мій канал, з вами Olya ProVoice і тут все про вокал. І сьогоднішнє відео буде присвячено легендарним Linkin Park. Я дуже любила слухати Linkin Park в юності, чесно зізнаюсь, я була реально їхньою фанаткою. Альбом Meteora я просто заслухала до дірок на своєму сі ді-плеєрі. І сьогодні будемо говорити про те, наскільки класно чи не дуже вписалась нова вокалістка, так, це жінка, це Emily Armstrong, і будемо слухати їх живий виступ та аналізувати разом. Отже, що ми знаємо про Emily Armstrong? Це американська співачка та виконавиця, авторка пісень. Раніше вона співала в гурті Dead Sara дуже довгий час і зараз ось доєдналась і стала ко-вокалісткою гурту Linkin Park. Ось так вона звучала, власне, в своєму попередньому гурті.
No one else more dedicated. I'm the weatherman. Well, hey, kid, you got the right, but the choice to
І днями Linkin Park виставили живий стрім з концерту, де прозвучали старі пісні Linkin Park, а також одна нова композиція з нового майбутнього альбому From Zero. Однозначно, це було дуже сміливо та неординарно взяти вокалісткою саме жінку. Цього ні- ніхто не очікував, це факт. Я коли дізналася, одразу зрозуміла, що я хочу зняти про це відео та записати, зазняти свою реакцію, емоції та враження від цієї вокалістки. Тому що я реально фанатка Linkin Park, і для мене дуже важливо, як він звучатиме зараз. І сьогодні будемо аналізувати виконання композиції Numb наживо, яке буквально днями з'явилося на YouTube. Отже, давайте слухати.
Thank you guys very much.
Цікаво те, що е, звучить ця пісня в іншій тональності, а саме на півтора тона вище в ля мінор. І це досить така значуща зміна. Я думаю, це однозначно зробили заради Емілі, щоб їй стало співати ще зручніше. Адже вона жінка, у неї голос інший, і їй зручніше співати в іншій теситурі, тому під неї і перероблюються вже оці композиції. Але через те, що композиція стала звучати аж на три півтони вище, то, в принципі, змінюється вся загальна картинка, тому що кожен інструмент починає тембрально звучати вище, і, можливо, вона втрачає певний якийсь драматизм, ну будемо слухати зараз і розуміти.
Can I get an encore? Do you want more? Cooking and roll with the L P boys. So for one
Тут ми чуємо, що вступає вокаліст, ко-вокаліст, здається, його звати Майк, це старий учасник гурту. Ну як, він ще не дуже такий старий на вигляд, але ви зрозуміли. І починається ця пісня з його хіп-хопу.
last time, I need y'all to roar.
So what the hell are you waiting for? After us,
Отут початок пісні від Емілі дуже незграбний, перші нотки. What the hell are you waiting for? What the hell? What the hell? Оці what the hell трішки е, занизила, трішки не вступила. Ну, нічого, уявіть, наскільки вона хвилюється, тому що вона співає для мільйонів людей, фанатів, які або приймуть її, або закенселять. Це велика відповідальність, і я впевнена, що вона відчувала цей такий внутрішній тиск, і через це, можливо, її вокал десь буде не ідеальним. Тобто ми це розуміємо, Емілі, ми це розуміємо.
there should be no more. So for one last time, people make some noise.
Тут продовжив співати ко-вокаліст, і зараз піде перший куплет.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface.
Непогано досить все звучить, такий спокійний, чистий звук від Емілі. Емілі, Емілі. Тут нема до чого придертись.
Don't know what you're expecting of me.
Отут трішки незграбно слово expecting, кудись завалився звук е. Don't know what you expecting of me, expecting of me. Тут хотілося його плавніше протягнути.
Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just
Тут вона вже продовжує співати разом з ковокалістом, він робить оці вставки такі речитативні.
caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught
Отут ми чуємо, що вона вже пішла вище і почала додавати трішки дісторшену, трішки розщеплення, тобто її звук стає вже хрипацо, як сказати українською, більш таким хриплим, прихрипує, от, і, а, і, мабуть, далі буде ще більше екстрім вокалу від неї, є таке передчуття.
in the undertow, just caught in the undertow.
I become so numb, I can feel you there.
Так, пішов приспів, він став ще більш потужний, ще більш гучний, і тут ще більше з'явилося цього дісторшену. Це реально така екстремальна вокальна техніка, яку вона використовує. І, до речі, якщо вам подобається або ви хотіли би навчитись так співати, то, будь ласка, будьте дуже обережними та дбайливими до свого голосу, тому що якщо ви робитимете щось не так, ви можете собі нашкодити. Тому найкраще тільки з педагогом розвивати такий вокал. Я, до речі, абсолютно не експерт по екстремальному вокалу, я саме по чистій техніці, але я досліджувала це питання, проходила декілька майстер-класів. Ось, якщо робити все правильно, делікатно, знаючи, які м'язи потрібно напружити, які розслабити, так співати можна. Але, знову ж таки, це потрібно розуміти, відчувати своє тіло.
Become so tired, so much more aware. I'm becoming
Тобто вона продовжує співати все таким звучанням, весь приспів, додаючи цей такий ефект в голос.
All I want to do is be more Like that and be less like you.
Отакий був приспів, тобто він прозвучав, в принципі, динамічно, все однаково, надривно і потужно.
Can't you see that you're smothering me? Holding too tight, lose control.
Тут пішов другий куплет, вона теж його співає доволі спокійно. До речі, Честер теж співав куплети прямо дуже спокійно, дуже мелодійно, зв'язно. А, він прям іноді дуже такий, його тембр ставав таким прям ніжним. І, чесно, він робив це дуже душевно, прям дуже. Я просто переглядала його лайви так само, щоб собі освіжити в пам'яті його звучання. То мені трішки, трішки наразі от в куплетах не вистачає цієї мелодійності, душевності. Поки що от я от прослухала цю частинку пісні і мене поки що емоційно не торкає, так? А, тобто я не відчуваю цих емоцій, переживань з її боку, але, можливо, це ще зміниться.
'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
От вона зараз співає цей куплет, просто отак склала руку, ходить по сцені туди-сюди. От, і, знову ж таки, я не відчуваю її взаємодії з глядачем, зі слухачем. Вона така, наче вся в собі, думає саме про техніку, про те, як заспівати, щоб сподобатись, але от немає тут душі якоїсь. От я не відчуваю, що вона проживає те, про що вона співає. Можливо, їй треба більше часу співати ці пісні, якось трошки розслабитися, бо дійсно сьогодні така pressure, да, на неї. Побачимо, як вона буде розкриватися далі, але поки що, на жаль, ну, не чіпляє воно.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
And every step that I take
От тут незграбно every step that I take, every step that I розірвала. Every step that I take, step that I take. Оцей step that I. Хотілося б більш мелодійно, більш так протягнути. Ну, знову ж таки, це може її таке бачення, вона ж типу вокалістка, тепер вона співає, як вона відчуває. Але оскільки ми всі звикли, пам'ятаємо версію Честера, звісно, хочеш не хочеш, ми будемо порівнювати звучання, тому що в нас в голові закарбувалося вже воно ось так, а тут воно не так, і такий виникає внутрішній певний дисонанс. От хочеться все-таки, щоб воно інакше звучало.
is another mistake to you.
Caught in the undertow.
And every second I waste is more than I can take.
Тут вона прямо пішла нагору дуже потужно, додала ще більше розщеплення. І що я хочу відмітити, це те, що от коли співав Честер, знову ж таки, от в його вокалі ми чули більше все-таки чистого звучання і зовсім трішечки дісторшену. Тобто, наприклад, тридцять на сімдесят, ну в основному так, так? Тобто зовсім тридцять відсотків де це шумовий цей звук, а сімдесят відсотків це його тембр.
То коли співає Емілі, я більше чую саме distortion, типу, і мені мало її тембру, мало її звуку, саме чистого звуку. То я б трошечки її підрозслабила, і все ж таки, щоб чути більше її голос було.
I become so numb, I can't feel you there.
Тут пішов приспів, знову ж таки, потужний, гучний, а екстремальний.
Become so tired, so much more away.
До речі, так співати довго дуже складно. Якщо ви ще не робите це правильно, то декілька таких концертів і вже гарантований вам похід до фоніатора. Тому ще раз наголошую, будьте дуже пильними та обережними у вивченні таких технік.
All I want to do is be more like me and be less like you.
Доспівує приспів, от просто валить його потужно, але воно не чіпляє особисто мене. Напишіть, як вас, можливо, у вас ідуть мурашки.
And I know I may end up failing too.
Пішов брідж, тут нотки стали ще вищі і трішки, якщо так докопатися, трішки не дотягуються а, оці нотки. Endless, fading, endless. Отут і fading, і тут трішечки, буквально трішки.
But I know you were just like me, with someone disappointed in you.
Тут вона прямо <laughs> м'ясо м'ясне дала, тобто ще більше дала потужності, як на мене, трошки вже підключила черпаловидні хрящі, тобто трішки прям більше м'язів е, доєднала в це звучання. Хто там е, знається дуже добре на екстремальних техніках, напишіть в коментарях, чи я права, чи це були тільки хибні зв'язки у неї тут. М?
And I become so
Тут вона починає ще раз співати приспів, передає в зал мікрофон, так, щоб вони співали. Можливо, вона вже так досить втомилась, тому що пісня йде нон-стопом, вона дуже динамічна і, звісно, вокалістка втомлюється, а ще коли ти співаєш екстремальними техніками, так взагалі. Продовжує співати зал, і, до речі, ви бачите дійсно, що живий звук, що вона, це не pre-record. Pre-record – це коли нам подають виступ, наче це живий, а насправді він заздалегідь записаний в студії, просто його так звели, змастерили так, начебто він наживо прозвучав. Дуже часто така штука, якщо ви не знали. То тут все ж таки живий звук, так, і вона співає абсолютно вживу. Не знаю стосовно всіх інших інструментів, але вона і вокаліст точно, барабани теж точно, а можливо там якийсь ще плейбек, who knows. Це такий плейбек, це коли така маленька мінусовочка, прописані трішки певні інструменти для збагачення живого звучання.
And I becoming that's all I want to do This be more like
Продовжує потужно співати з надривом, але все одно мене все так же не чіпляє.
Become so numb. I'm tired of being what you want me to be.
Співає і, як ви чуєте, її доповнює ко-вокаліст своїми фразами, своїми такими повторюваннями.
I become so numb.
Оця нотка «а» трішки була незграбно взята, теж дуже перенапружена, дуже форсована. Тобто, мені здається, от їй треба трішечки підрозслабитись, менше створювати тиску, тиску на голосові зв'язки, і буде звучати трішки все м'якіше, і буде менше цього дісторшена, і менше форсування, бо іноді сприймається так, що начебто реально їй прям боляче. І я ж так, знаєте, стискається горло в того, хто слухає це все. Ну що ж, прослухали ми композицію Numb у виконанні нової вокалістки Emily Armstrong. Підсумуємо, що я хочу сказати, що, що дівчинка непогана, співає, вміє і володіє екстрим-вокалом, але чого мені наразі не вистачає, так це більшої мелодійності в куплетах, більшої душевності від неї, динаміки. От щоб прям вона проживала ці емоції. Поки що я не відчула, що вона це, це робить. Ну, або зі мною щось не те. Напишіть ви в коментарях, як вам нова вокалістка, чи вважаєте ви, що це буде успіх або ж провал? Діліться. О, я згадала, я ж хотіла, щоб ми з вами прослухали маленький фрагмент саме нової композиції Linkin Park з нового майбутнього альбому. Ми почуємо, як там звучить Емілі і наскільки класно вона туди чи не класно вписалася. У мене вона більш органічно звучить в цій пісні, ніж в тих піснях старих попередніх, бо ми вже їх чули і нам є з чим порівняти, а тут уже щось абсолютно нове. І, до речі, співає вона тут ще значно вище, тобто тут нотка ре в приспіві дуже часто проскакує другої октави. Це високо. От. І в цілому, в цілому, very not bad, я вважаю. Тому з нетерпінням чекаю на новий альбом. Можливо, у Linkin Park почнеться дійсно така нова ера. І, можливо, Емілі дійсно принесе таке нове дихання цьому гурту. Будемо спостерігати. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. З вами була Olya ProVoice. До нових зустрічей!